Люлька згоди з пісні про Гаявату Генрі Лонгфелло. На верхів'ї скель червоних, скель великого нагір'я. Там стояв життя владика, гітчі маніто могутні. Із верхів'я скель червоних він до себе звав народи. З людей скликав він. Від слідів його неслася і тремтіла вся й віранку річка, падаючи з кручі і займаючись мітлою. І провів перстом владика путь лучкову по долині і сказав, провівши річці, Ось тобі навік дорога. Від червоного безкета одломив рукою камінь і зліпив із нього люльку. І оздобив візерунком. А над річкою він вирвав очеретяну стеблину, і цибух зробив для люльки. І червоною корою і з лози набив він люльку, і дихнув на ліс зелений, і від подиху у лісі загоїдались раптом віти, і, зустрівшись, зайнялися. І на горах на високих. Запалив їм люльку згоди, гіччі, маніто могутні, на ознаку, що на раду всі народи він скликає. Вився дим поволі, тихо, в сяйві сонячного ранку. Спочатку, мов темна смужка, потім, наче синя пара, Закруглявся у повітрі, як зимою ліс верхів'ям. Сніжно-білими клубками плив все вгору вище й вище і торкнувся врешті неба, і розлився, розкотився в сизих хвилях над землею. Із долини Тавазента, і з долини вайомінга, з лісової тоскалузи, від скелястих гір далеких, від озер країни снігу. Звідусіль усі народи, дим угляділи на небі, дим, що йшов із люльки згоди. І пророки всіх народів їм сказали: то, поквана, цим далеким синім димом, що лозою в небі в'ється, що рукою, наче, кличе, мані маніто могутні, зве до себе на пораду всіх людей. Усі народи. По річках, лугах збігались і збиралися народи, Йшли чоктоси і команчі, йшли гурони і мендени, делавери і могоки, йшли шошони і омоги, пони йшли і чорноногі, Отже Бвеї і дакоти до великого нагір'я. Перед світлі Божі очі. В зброї всі в яскравих фарбах, як дерева в час осінні, наче небо на світанні всі зійшлись вони в долині з ворожнечою у душах, в їх очах смертельний виклик, в їх серцях звіряча лютість, вікове бажання помсти, Заповідь страшний від предків. Але тихо і ласкаво подивився милосердний гітєманіто могутні, наче батько подивився на дитячу ворожнечу і простяг над ними руку, тінь руки простяг над ними, щоб серця їх заспокоїть, втихомирити їх душі. І ясний величний голос, як потік, що з гір несеться, як потік, що падав в прірву, пролунав до всіх народів. Діти, слухайте уважно мудре слово і пораду, що вам скаже нерозумним той, хто дав життя всім людям, дав я землю вам для ловів, дав вам води для рибальства, дав ведмедя і бізона, дав вам оленя і сарну. Дав бобравам і козарку, напустив я риби в ріки на болота диких птахів, що ж примушує вас нищить, убивать один другого. Я стомився від ваших сварок, від незгод і суперечок, від кривавих війн народів, молитов помсту люту. Ваша сила тільки в згоді. А безсилля ворожнеч. Помиріться ж, мої діти, будьте друзями, братами, і пророк на землю прийде і покаже вам дорогу до покути до спасіння, і ви мусите коритись всім його порадам мудрим, і на зораному полі ралом праці і любові. Зійдуть квіти долі щастя. Діти, слухайтесь пророка, бо потонете у крові, бо пов'янете, як листя. Окуніться ж ви в джерело, що сріблиться перед вами, змийте фарби, фарби бою, змийте з тіла плями крові, закопайте свою зброю, люльки висічіть з каміння. Очерету наламайте, цибухи зробіть із нього, і, оздобивши їх пір'ям, запаліть люльки на згоду, і живіть віки братами. Так сказав життя владика, і покидали на землю вояки ганебну зброю, поскидали всі убрання із оленячої шкури, і до берега побігли. Змити фарби плями бою, від слідів творця лилася річка хвилею ясною, обмивала фарби бою, і, обмивши, багряніла, і збігала вниз червоно, би змішана із кров'ю. Змивши фарби плями бою, вояки на берег вийшли і у землю закопали. Свої палиці і зброю, і дітей своїх владика, гідчі мані, то могутній, стрів усмішкою ясною. Із червоного каміння всі зробили мовчки люльки, очерету наламали, цибухи зробили з нього, і оздобили їх пір'ям, і іти додому стали в ту хвилину, як завіса, темних хмар. Заколихалась, і у дверях світлих небах гітч маніто сховався, оповитий білим димом, білим димом люльки згоди.